Вітаю! Ви дивитесь телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Лучани Про". Цього разу ми поспілкуємося із містянами та запитаємо, якою вони бачать Україну через 5 років. Що йдемо питати? Якою бачите Україну через 5 років?
Успішною. Успішною.
А ще якою? Без війни?
Переможною, без війни.
Ну, якою? <laughs> Цвітущою такою, от, перемога, що була. От.
А чого зараз не вистачає в Україні для того, щоб от була така Україна, як ви от бачите її?
Війна. Війна зараз і немає економіки, і, ну, так от. Ну, щоб ми їздили за границею, щоб все було гарно в нас, тепло, любов, люди були такі одне до одного, теж такі добрі, хороші.
Ну, мір, щоб був. Саме головне мір, а все, якщо буде мір, буде все добре. От. Люди от які сумні ходять, правда. Так, щоб веселіше було.
Звичайно, без війни, квітучою, такою багатою, да. Та й все, головне, що без війни.
Ну, якщо закінчиться війна, вважаю, це буде процвітаюча країна.
А от скажіть, у ваших мріях, чого Україні, можливо, не вистачає зараз, якщо окрім війни, так, що зараз тут у нас немає миру, чого, якою ще бачите, чого не вистачає?
Чого нам не вистачає? Ну, я думаю, проблема номер один – це побороти корупцію, а там вже почнеться інвестиції і все-таки довіра.
Яка країна вашої мрії? От Україна, яка вона має бути в ваших мріях?
Україна надзвичайно технологічна країна. Це мені дуже подобається. Хоч я вже людина старшого віку, але все рівно я за технології, і це теж номер один. Номер два після того, як подолаємо корупцію. Так що я вважаю, що, мабуть, їм вже буде краще, як нам. От нашому поколінню чи поколінню наших дітей, оце їм найважче, вони зараз в такому віковому своєму періоді, що це ж їм воювати і це все робити, скажімо так, а потім будувати країну нашу.
Вільною,
А ще якою?
незалежною, мудрою і без тих всіх.
А ще?
Цвітучою і переможцем обов'язково.
Скажіть, а що саме маєте на увазі під цвітучою? От якою це саме ви її бачите?
Ну, точно, ну, скажімо, яка пішла вперед, не дивлячись на всі обставини.
А у політичному, економічному сенсі, от якою?
У політичному, щоб вона відстоювала свої права <laughs> незалежно від обставин, не йшла на поступки, а була в перших рядах, а не десь там.
А скажіть, для дитини вашої, якою бачите Україну, хочете якою бачите Україну, щоб ваша дитина тут щасливо жила, продовжувала будувати своє майбутнє?
Ну, спочатку треба поміняти, напевно, правительство вдоль і поперек, а тоді, можливо, будуть зміни.
Я думаю, що вона буде квітучою, незалежною і мирною. Це єдине, що хочеться побажати нашій країні.
Скажіть, вірите, що вона такою зможе стати?
Вірю. Якщо б не вірила, мабуть, я б не говорила цього піку. Тому що я думаю, що це бажання кожної людини щас, на даний момент в Україні.
В принципі, я думаю, що все буде добре, війна закінчиться, і я думаю, що наша Україна ще буде найгарнішою країною Європи.